Привіт! В цьому відео я хочу показати, розказати вам, як ми виїжджали з України в Німеччину. Уже як не віриться, що пройшло півтора року. Півтора року. В цьому відео я розкажу і покажу вам, як ми виїжджали, що ми переживали, через що пройшли, що правильно зробили, що неправильно зробили. Я намагатимуся бути з вами як омога щирішою, чеснішою. Тому що у мене такі відео потрібно було побачити і почути тоді, коли ми були ще в Україні. Мені дуже було важко виїжджати. Ми бігом, бігом рішили, нікому нічого не казали, нікому нічого не розповідали, дуже бігом. На цей крок нам підштовхнули знайомі, з якими ми, з якими познайомилися біля Т Ц К з одною сім'єю. І кума підштовхнула. Вона порадила іменно Німеччину. Хоча це о, на той момент була одна з тих країн, яку я ніколи в житті не повірила, що я там тут буду жити. Але так, ми вже півтора року живемо в Німеччині. І я рада, що ми так поступили. На, на той момент, коли ми їхали, я дуже похвилювалася, оскільки я знала про Німеччину тільки з кінофільмів, з радянських. А наскільки ми знаємо, що в тих кінофільмах нічого хорошого про Німеччину не говорили. У мене асоціація складалася Німеччини із, з тими фільмами воєнними, з жорсткою мовою, з правилами такими, прям, прям капець. Але, оказується, не так воно насправді і є. Можливо, це тоді було так, але на даний момент це хороші, добрі люди. Їхали ми важко, тому що, ну, я ніколи нікуди не виїжджала і не планувала, і взагалі я навіть про це не думала. В Україні все було добре в нас, поки не наступив двадцять другий рік. На сьогоднішній день, сьогодні у нас восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Півтора року, як ми тут, приблизно. Приїхали ми в Німеччину серед ночі. Малися приїхати в сім вечора, а приїхали в два часа ночі.
Нас ніхто не зустрів, ніяких волонтерів не було, тому що вже не початок війни і ну, вже не було волонтерів тих на вокзалах. Ми приїхали, у нас не було грошей. Я маю на увазі, були на карточці, але так не було. Ми не знали, де знімати. Я розчитувала, що я приїду в сім часов, і ми просто нам розкажуть, покажуть, де можна зняти гроші, де розміняти, і ще щось, якось це, ну, зробити. А оскільки ми приїхали, у мене не було інтернету. Роумінг я ще не зробила, навіть не знала, як це робити. Ну, я серйозно розчитувала на те, що прийдуть будуть волонтери, нам покажуть, розкажуть, де і як, що зробити, і ми це все будемо робити, що потрібно. Ставши з автобуса, вийшовши, у нас був один величезний такий рюкзак воєнний і невеличкі сумки. Все. Все, що ми взяли з собою. Страшно було ще те, що ніч на вулиці, ми не знаємо, де знаходимося. Нам зупинив автобус не на вокзалі, а трішки далі від вокзала. І ми не знали, що там далі пройтися і буде вокзал. Ми йшли так наугад по, інту... по інтуїції. Нікого не було, ні... нікого не зустрічали спочатку. Пішли на вокзал, знайшли той вокзал, волонтерів немає. Непонятно, що далі робити, куди далі їхати. Зустріли одних людей. А ще мене злякало те, що я побачила на вокзалі пробігавшу лисицю. Я дуже злякалася, куди я попала і що тепер далі робити. Але потім, через десь, я не знаю навіть скільки часу пройшло, я ридала, я страшенно ридала. Страшенно переживала, я плакала. До нас підійшла одна людина, яка знає німецьку, українську мову, так, вони з України і вже давно років в Німеччині. А, да, чуть не забула, перед цим мої діти хотіли дуже в туалет. Елементарно, ми не змогли сходити в туалет, тому що не було коштів. Була карточка, і на карточці були гроші. Почув один мужчина, що діти хочуть в туалет, і сам, сам заплатив. Я почала якось на жестах пояснювати, що я зараз зніму гроші і вам верну. Він пояснив мені, що не потрібно. Потім до нас підійшла ще от одна сім'я з України. Вони вже тут давно років, двадцять років десь.
І допомогли мені. Я дуже переживала, я, ну що це за люди, куди вони мене ведуть, де знімати гроші, зараз гроші мене заберуть, або карточку заберуть, або кудись заведуть, або ще щось. Але ні, ми пішли, зняли гроші в євро. Потім вона нам допомогла, сказала, що тут є одна, один пункт, куди можемо звернутися. Це лагерь, і нам там допоможуть. Як ми туди добратися, я також не знала. Вона нас повела, щоб ми поїхали, заплатила за нас за проїзд, до половини довезла на U-Bahn, це метро. А тому, чому заплатила, хоча на гроші були, ми хотіли розчитатися самі, але там автомат чомусь не восприймав ці гроші. Там у нас були по двадцятки, а треба було п'ятерку. Заплатила замість нас, до половини довезла, потім сказала, що туди-туди йдіть, і там ще сядете і доїдете. Ми, коротше, сіли не на тій стороні, поїхали не в ту сторону. Стали, не, не, коли зрозуміли, що ми не в ту сторону їдемо, стали. Підійшла я до одної людини, почала об'ясняти якось жестами, що нам потріб-, що ми біженці, що нам потрібно добратися до лагеря, і нам, нам допомогли. З нами проїхалися, з нами пройшлися, дійшли до воріт там, через які треба було йти через парк. Нам сказали, куди йти, на яку зупинку ставати. Ну, нас довезли, довели до самого того місця, куди потрібно. Розповідаю вам і хвилююся. Путаюся трошки, тому що це найважчий поступок в моєму житті. Найважче рішення. Приїхали ми в лагерь, вже було десь около трьох годин. Як ми стояли, ждали, ми також бачили лисиць. Мене лякало те, що як так Берлін, Берлін, і лисиці бігають. Представляєте? Це просто жах. Приїхавши в лагерь, нас прийняли, <coughs> оформили.
І ми переночували на слідуючий день, нас повели далі дооформлятися. Ми прийняли душ, все як потрібно, повечеряли, поснідали, нам дали з собою ще їжу. Давай оформлять. Я дуже сильно не хотіла жити в Берліні. От у мене асоціювалося, це великий город, що будуть робити? Тут потрібні якісь, ну, не такі, як я, вихідець із села. Але нам сказали, що комп'ютер оприділив, що ви будете знаходитися в землі Берлін. Ми так і залишилися в Берліні. Я дуже плакала, тому що я розуміла, що я буду жити в лагері, і тут мені розповідали багато людей, що в лагері живуть і місяцями, і роками. Ну, коротше, для мене це лякало. Але що остається робити? В Німеччині так в Німеччині, в Берлін так Берлін. Пережили ми вже лагерь. Ми попали туди в праздники, в свята, тому це трошки затягнулося. Тому що свята тут та всі вихідні. Насчитували нам виплату з першого дня, як ми оформилися. Дітям подобалося в лагері, було весело. Були батути, були якісь розважальні центри, були пряники робили вони різдвяні, ходили гратися, кататися. Для дітей дуже багато всього. Що саме більше я лякалася, так це мені говорили, що тут дітей багато прав, дітей забирають, не дай Бог, щось там, ну, дітей забирають. Але вже півтора року ми тут живемо, і все добре. Ну, от серйозно, за півтора року нічого такого страшного не случилося. Ми оформили документи, получили вже два рази виплату, потім нам предложили переїзд. Переїхали, вже раді були. Перейшли в джоб-центр. Єдине, що в нас була проблема, то це як переходили із соціаламта в джоб-центр, нам вийшло за дітей заплатили два рази в один місяць. І це, виходить, переплата. І на даний момент ми щомісяця трішечки определену суму виплачуємо назад Німеччині, тому що була переплата. Я вважаю, це нормально. Я знала про це, я замітила була тоді, що переплата, але ж нічого доказати я не могла і не доказувала. Ну, заплатили, то заплатили так.
В лагері нам дуже допомагали робити ці документи. Ми бігом їх зробили, бігом отримали, параграф ми отримали за два місяці, по-моєму, чи за три. Дуже допомагали, волонтерів багато, і ми не знали, як по місту їздити, і як куди добиратися, як транспорт ну, робить, їздить, як добиратися куди, чи ще щось. Нам це також допомагали люди. Різні, просто різні. В Берліні дуже багато націй, дуже багато біженців, іммігрантів, але допомагали всі. Ми також думали, що ми приїхали тут трошки посидимо пару місяців на хаї, все буде нормально і повернемося. Але один місяць пройшов, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перші місяці я дуже плакала, дуже переживала. Я не розуміла, де я знаходжуся, і як далі поводитися, і як далі жити. Але на даний момент все добре. І я просто хочу вам порадити, якщо там, де ви знаходитеся, страшно, просто виїжджайте. Не ждіть, коли щось закінчиться. Просто виїжджайте. Всі приймають, всі допомагають. Я була шокована, я хочу кожну деталь вам розповісти. Я наскільки була шокована і на даний момент дуже шокована. Всі допомагають. Ото в інтернеті розказують, як погано, як ніхто не приймає, і, і тут виплати забирають, і тут ти будеш должна, і ще щось. Не слухайте нікого. Мені кажеться, що це все проплачено нашими дружелюбними освободительними. Не слухайте нікого, перепитуйте, узнавайте. Не переживайте. Для мене головне, найголовніше – це сім'я, мої діти. Мої діти дуже бігом вивчають мову. Вони дуже бігом інтегруються. Діти влавлюють на ходу, тупо на ходу. Вони вже балакають по-німецьки. Перейшли в звичайні класи. Тут допомагають тафелем, це продукти дають. Тут речі. Вам всі, хто можна, допоможуть. Да, ми учимо німецьку мову, тому що, щоб розуміти і на, на кращу роботу піти.
Поступово інтегруємося. Медицина нормальна. От серйозно. Все нормально. Ми почали тут лікуватися тим, що нам говорять, і ми за півтора року єдиний раз приймали антибіотики. А, ні, два рази, два. Раз в лагері. Ну, в лагері по-любому приймали антибіотики, тому що там різні нації і е, куча різних хвороб. В лагері ми там недовго жили. І от цього недавно ми також діти заболіли, не вовремя, у них там були екзамени, вони здавали з німецької мови, тому я давала антибіотики, щоб вони оцього все краще пережили. Не так сильно захворіли. І все. Не дивіться фільми, не дивіться, не читайте коментарі, перепровірюйте інформацію. Якщо щось когось цікаве, узнавайте. Не ждіть, що вашій дитині стукне вісімнадцять років, чи ось трохи закінчиться все. Ось трохи, якщо закінчиться, вернетесь назад. Ми вчимо мову, будемо підшукувати роботу, діти навчаються, у дітей друзі вже тут, інтереси свої. І да, ще я не замітила тої бюрократії, или куча писем, или всього остального, що так налякали нас. Може, ми не так багато прожили, півтора року. Ну, я читала в інтернеті, що даже зразу там писем куча і всього остального. Ні, ми зробили документи, дотримуємося правил, все нормально і не так багато тих і писем. Ніколи не думайте, кому я там надо в тій Європі. Я також, також думала так. Не думайте. Просто робіть те, що ви повинні. Сім'я, життя – це найдорожче. Щоб всі були живі і здорові. Під землею границь немає. Так що будьте живими, здоровими, бережіть себе. Всім, кому цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково всім відповім. Я спеціально цей канал склала для того, створила, щоб донести до вас цю інформацію, допомогти і показати. А сама дивлюся це відео і серце зжимається. Через яке було відчуття, що я пережила, що я думала. Дивлячись на це зараз, то було тоді страшно.
Але на даний момент, слава Богу. Дякую Богові і всім, хто мені зустрічався по дорозі. Всім бажаю мирного неба, терпіння і благополуччя. Бережіть себе, своїх близьких. Не бійтеся, життя дається одне. І всі ми намагаємося жити дати своїм дітям якнайкраще. І якщо я щось не те сказала, чи ви мене не зрозуміли, чи вам щось цікавить, обов'язково пишіть. Я це все розповідала на емоціях. Сотий раз записувала. Всім мирного неба і перемоги, скорішої нам перемоги. До наступної зустрічі. Жду ваших коментарів. Підписуйтесь.